Добрий день, шановна студія. Давно не чулися. Розповідаю. Татусик пішов в магаз. В машині я і криса акробат. Каже: глянь, яка погода, лайно. Ця старість, тиск, зуби болять. Фантомні зуби, да, маман? Дякую, татусик, за безкоштовний білет на ток-шоу, говорить душніла. Маман, ти тієї старості ще й не нюхала. Нюняєш тут сидиш, каже. От, як тобі добре, кормлять і граються, в дупцю цілують. Начинається подкаст «Всьо фігня, життя це карусель», а я в ній навіть не конячка. Трясця, вийди з машини, там свої сомплі йди розпускай, згусток негативної енергії. А потім каже: ой, у мене ж дома ще й шоколадка з маліною, і либениться при цьому сама до себе пацієнт психушки. Да, маман, добре мені, кормлять, в дупку цілують, тільки за життя з припадочною трясця не доплачують. Господі, татусичок, тягни свою сраку сюди уже. Не вивожу я вже з тою маман. Короче, новина дня в нашому хеппі-хаусі. Маман худає. Ну, вона худає півжиття, жерти це їй не заважає. Але почала займатися оці фітнес, аеробіка, прес качати і все інше, до чого її жирки ніколи не були готові. Вона ж з вправ у нас вміє тільки на вдох холодос відкрили, на видох зжерти все, що влізло, трясця. І так по три підходи. Короче, включила відео, а там, розумієте, ну, вправа на розминку в дитячому садочку. І вона і то не встигає. О, каже, тут є вправи з гантельками. Це трендець, шановна студія, татусик каже, ну, начни з легенького, не чіпай поки ті гантельки, вони так гарно підпирали двері. А їй, як до хворої сраки подорожник, розумієте, бере ті гантельки, татусичок визиває евакуатор, хай евакуює її трясця десь туди, де з піратами можна поторгуватися. І що? Раз, два, три, руки догори. І гантелька, як вмантулить їй по пальцю, мати Василево, ну ніхто ж і не сумнівався. Кричить: я зламала палець на нозі. Сраку ти зламала, мантелепа. Нахіба ти береш те, до чого не пристосована трясця? Треба їй інструкцію писати, як дихати і не задихнутися. Йди, татусик, вспокоюй її, дай шоколадку, заховай ті бісові гантелі, поки вони в нас не полетіли.